Обійми задарма. В Кіровограді молодь роздавала безкоштовні обійми. Така акція набула популярності по всьому світу. В обласному центрі її організували студенти. Спочатку вони обіймалися між собою, потім безкоштовні обійми пропонували перехожим. Як на таку пропозицію реагували кіровоградці, дізнайтесь із наступного сюжету.
Обійматися розпочали у Ковалівському парку. Приєднатись до акції організатори пропонували усім охочим в соціальних мережах. Кажуть, у такий спосіб хотіли підняти кіровоградцям настрій.
Мы решили вот собрать людей, просто собрать по причине того, что как-то все ходят такие вот, весна вроде, все так солнечно, а все вот такие злые, угрюмые. И вот нам захотелось подарить немножечко добра, немножечко тепла.
Охочих пообійматися зібралося трохи більше десятка людей. До акції активісти залучають перехожих.
Як ви бачите, нас дуже небагато людей. І основною відмінністю буде те, що ми невеликою групою людей будемо підходити, обнімати людей і казати: пішли з нами, ось тобі табличка, давай з нами. Це все буде дуже спонтанно, і ми сподіваємося, що в кінці акції людей буде набагато-набагато більше.
З парку учасники рушили Дворцовою до головної площі міста. В руках тримають плакати з закликом безкоштовно обійнятись. Охочих пристати на пропозицію молоді небагато. Однак ті, що зголошуються, не лише отримують позитивні емоції, а й дарують їх активістам. На площі Героїв Майдану охочих безкоштовно обійнятись більше. Серед них люди різного віку. Кіровоградці й самі проявляють ініціативу обійняти активістів.
Ну как, написано, что не подойти.
Ну, позитивні емоції.
Ну да, конечно.
Акцію «Вільні обійми» в обласному центрі проводять не вперше. Ті ж, хто до неї долучився лише цьогоріч, і наступного разу планують брати в ній участь.
Люди, они, ну, даже если они не идут обниматься, они хотя бы смотрят на нас, смотрят на плакаты, они уже улыбаются, это уже хорошо. И уже как бы становится радостнее от этого.
Популярність акції «Безкоштовні обійми» пояснюють психологи. Про користь обіймів психологи говорять вже давно. А ще нещодавно вчені виявили, що міцні обійми зміцнюють імунітет. Перевірити користь цієї терапії можна безкоштовно в Кіровограді. Організатори радять частіше обійматися. Свої ж безкоштовні обійми обіцяють подарувати жителям міста і наступного року. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.